Всім привіт! Сьогодні відпускаю рибу з озера. Сходили на рибалку. Перший лин. Пішов. Краснопер. Пішов. Так. Маленька плотвичка. Теж пішла. Давай, давай. Так. Ну стій. Краснопер. Сам стрибнув. І ще одна красноперка. Теж сама стрибнула, так хоче. Так, ну добре. Всім па-па. Дякую за перегляд, ставте лайки. А, точно, ще. Ще е, камиша посажу. Так, ну тепер у мене і камиш навіть є. Привезли камиш, я помив його від мулу. Горшик посадив, звичайний, здоровий. Та і все, хай розростається. Росте, я буду його підрізати. Та і все. Ну, клас, коротше. Риби взагалі не видно. Я сам не бачу. Просто тільки що ходив у невеличкій глибині. Ну йо-моє. Є. Опа. Тільки він ще ляг чомусь, не знаю. Може встане потім. Буде ось так рости вверх. Не ось так. Я думаю, він вверх буде рости. Та й все нормально. Ось, горщик видно, напевно. Ну, в житті видно його. Так, напевно, ні. Ну, що ж. Напевно, закінчую я відео. Всім па-па. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Та і все, давайте.